Український паспорт можна зробити у паспортному сервісі ДП «Документи». Навіть якщо ви втратили свій український паспорт, я теж так був втратив, я його десь загубив при переїзді на нову квартиру. Прийшов до них, я просто мав свій один діючий закордонний паспорт, і все. І треба було ще мати ідентифікаційний код. Код я свій підтягнув з Дії. І вони мені відновили український паспорт. Точніше, зробили ID-карту. Зараз вже такий не відновлюють, роблять ID-карту. Тому, якщо ви плануєте робити закордонний, спочатку собі відновіть ID-карту, зробіть, підіть до них. Це займе десь приблизно 2 місяці часу. В паспортному сервісі ДП «Документи» тут в Празі він знаходиться. А потім вже будете собі робити закордонний. Вже як той зробите, візьмете на руки, тому що обов'язково потрібно для закордонного паспорта ID-карту. Ну, тут ну, не мусить бути ID-карта, може бути і книжечка, якщо фотографія дійсна. Точно, ну, якщо він не просрочений. Таким способом спочатку робите ID-карту, потім собі відновляєте закордонний, новий робите, чи що ви там хочете, чи ви хочете продовжити, чи новий зробити. Ну, там тільки нові роблять в паспортному сервісі, а на консульству, у консульстві, то там можна продовжити. Люди писали, що на 5 років можна було продовжити.